Давно-давно, коли нічне небо було ще молодим і незаплямованим, чотири друзі – ведмідь, олень, зайчик та лисичка – вирішили провести ніч під відкритим небом. Вони зібралися на великому пагорбі, де небо здавалося таким близьким, що можна було торкнутися зірок рукою.
Дивіться!
Раптом вигукнув ведмідь, вказуючи на групу зірок, що нагадувала його велику лапу.
Це буде ведмеже сузір'я.
Олень, піднявши голову, помітив інше сузір'я, схоже на його граціозні роги. А це олен'є сузір'я, сказав він із гордістю. Зайчик, що стрибав туди-сюди, радісно вигукнув. А ось і зайчикове сузір'я. Дивіться, як воно стрибає по небу. Лисичка не відставала і знайшла сузір'я, що нагадувало її хитрі очі. І це буде лисичине сузір'я, сказала вона з усмішкою. Так вони сиділи, дивилися на зорі та придумували імена, поки ніч не огорнула їх своїм теплим покривалом. А коли всі втомилися, вони лягли під зорями і солодко заснули, думаючи про безкрайній космос, де кожна зірка мала своє ім'я, а кожне ім'я – свою історію.